Хелло, рідненькі, з тобою знову Гриф. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Dreadmyst Online за новий клас Паладин. Друзі, що я хочу сказати про цей клас? Якщо чесно, пограв я трошки магом а, і е, зрозумів, що е, магом не дуже легко фармити. Ну, тобто, не дуже... Коротше, коли я фармлю магом а, якусь, е, якийсь данж, а, у мене виникає, виникають труднощі з виживанням. Тому що так, у мага є там контроль, у мага є теж там щит на дві секунди, який блочить, в принципі, весь вхідний по вам урон. Але а, я трошки посидів, подумав і вирішив, що а, буде набагато легше грати саме паладином, тому що пал це, а, ну, це і танк, це і хіл, тому що ти можеш вихилювати сам себе. У тебе є багато е, сейвів, я маю на увазі е, спелів, які ріжуть по, по тобі дуже велику кількість урону. Наприклад, Aegis of Valor на п'ятдесят відсотків п'ятнадцять секунд, звісно, якщо він у вас прокачаний. Або Fortification Aura, яка теж ріжить фізичний урон на тридцять відсотків п'ятнадцять секунд. І також, звісно, якщо вона у вас прокачана повністю. А також тут є аура, яка ріжить сорок відсотків на п'ятнадцять секунд магічний урон по вам. Коротше, це дуже круто. Тобто цей спел ріжить весь вхідний урон, тобто і фізичний, і магічний. А ці два, ну, ви вже обираєте в залежності від того, який а, противник проти вас. Так? Якщо це маг, то ви можете як і в P V P, так і в P V E використовувати, коротше, ці аури. Це у мене бурсти. А, вони дають, це теж там аура, вона піднімає, коротше, damage ваш. І а, це теж піднімає ваш damage. Тобто, ну, єдине, що ви не можете використовувати одразу всі аури. Тобто ви, ви обираєте одну з аур і її юзаєте. В залежності від ситуації, коротше, або в P V P, або в P V E. От якось так. І посидів, подумав, я м- вирішив, що танк, ну, паладин це і танк, і хілер, і Д Д, і тобто, ну, це такий самий оптимальний варіант для того, щоб проходити данжі, і в цілому мені подобається а, геймплей за а, цей клас. Я пограв з самого початку, я не знав, сподобається мені чи ні, але я, коротше, вирішив, що так, мені подобається. Більше навіть, ніж маг. Хоча, якщо чесно, я здебільшого вибираю в, в mmorpg завжди такі магічні класи. Але, в принципі, цього разу Мені здалося, що це ефективніше. Отже, а що по гіру, ну, ви можете побачити одразу, це у нас не гайд по паладину, але щоб ви розуміли а, в цілому, що у нас по статам. А якщо буде така, таке бажання, якщо ви хочете, щоб я зробив більш глибокий гайд по паладину, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я одразу, коротше, візьму це на, коротше, за увагу, і я думаю, що ми зробимо прикольне щось таке. Якийсь прикольний гайд. А, добре. Сьогодні у нас е- відео саме не про паладина, просто це така вводна у нас, тому що ви бачите новий, е, новий клас, за який я граю. Сьогодні ми будемо розглядати варіант е, наступного ще одного данжу. Е, він вищого рівня, умовно кажучи, там е, набагато складніше. Е, але, коротше, як в цілому здобувати ключі для цього данжу? Коли ми, якщо ти не дивився, до речі, попереднє відео про данж бараки, ось тут буде зверху посилання. Подивись, щоб в цілому зрозуміти, як, ну, якщо ти хочеш, наприклад, також грати за мага, і тобі, я думаю, що теж буде цікаво, ну, корисно це подивитись. А, ну і в цілому, як, як фармити в бараки. От, і, коротше, коли ми в бараки, ми приходимо, з самого початку ми здобуваємо ключі, як я сказав в тому відео в попередньому, ми здобуваємо ключі в цих двох локаціях, ключі саме для бараків. Ми приходимо в бараки, ми вбиваємо, коротше, всіх мобів, там боса, вбиваємо, і з боса падає ключ. Цей ключ і є вхід до наступного нашого данжу. Цей данж знаходиться, знаходиться ось тут. Тобто перед данжем тут є моби, які е, нам потрібно, коротше, пофармити для того, щоб нам випала руна, завдяки якій ми зможемо е, зробити ті ключі, які ми вибиваємо в бараках, е, коротше, юзабельними, щоб вони, щоб можна було е, перетворити їх в ключі, які, типу, е, працюють, завдяки яким ми зможемо попасти тут в данж. Тобто ось тут данж зверху, а чуть е, трошки нижче, отут, отут є портал, і трошки вище, ось тут, от, е, посередині е, купка таких гоблінів, їх потрібно фармити. Для того, щоб вибивати руни і е, юзати ці руни на ключі, які ви вибили в бараках з боса. От така система. Тому сьогодні ми підемо, пофармимо цю руну. Я не буду фармити багато рун, тому що в мене там п'ять ключів є зараз. А, я не буду фармити п'ять, сфармлю один, ми сходимо, і я покажу, як в цілому у нас відбувається проходження цього данжу. Отже, Поїхали. Ось ми в цій локації вже. Так, треба трошки пробафатись. Ось ці гобліни, коротше, нам потрібно фармити. Ми можемо одразу фармити елітку, ну, якщо ви зможете, тому що не всі можуть. Якщо ви, наприклад, не одягнуті, елітка може вас і, ну, коротше, поламати. Тому, в принципі, можна пофармити звичайних гоблінів. Я зараз покажу, якщо... О, дивіться, одразу перший гоблін. І у нас є вже цей джем. Ця руна. Воно камішек. Тобто, ем, беремо і тицяємо, коротше, на ключик на наш, який ми вибили в бараках боса. Ось у нас з'являється нормальний ключ, який ми можемо, завдяки якому ми зможемо потрапити в наш данж. Тому зараз ми проходимо тут, тому що зазвичай тут всі б'ють цих гоблінів, тут гоблінів зазвичай немає, тому що всі фармлять, коротше. Але зараз гоблін, гобліни є. Тому, коротше, просто проходимо. Якщо ви двадцять п'ятого рівня, я думаю, що е, ну, ви можете пройти поряд з ними, щоб вони е, не агрились на вас. Так, тут же у нас тут є такий камішек, ми його тицяємо і заходимо в данж. Заходимо в данж. Одразу ми бачимо, що у нас тут є Undead Horror, вони поряд парочками стоять. І також є Undead Horror та uh, Dishonored Sorcerer. Тобто, uh, що потрібно зрозуміти? Якщо, ну, uh, в, в цьому випадку з, uh, з зомбі звичайними, uh, вони сильно б'ють, у вас є аури різноманітні, які вам допоможуть, якщо що, виживати. Якщо ви е, одяглись, щоб піти в цей данж, ну, можливо, вам і не потрібно буде використовувати ці аури. Я їх не використовую, тому що, е, ну, типу, я відхиля... я хиляюсь, мене, ну, мені нормально з цим. Але в будь-якому разі, якщо ви будете відчувати, що вас сильно там пробивають хорори, ви можете використовувати аури. А, тому, якщо, наприклад, ви б'єте, ще хочу сказати, що якщо ви б'єте саме хорора та мага, тому що тут є хорори, це воїни, вони б'ють ближньому, е, вони з вами, коротше, б'ють вас по фізиці, коротше, і в ближньому бою. А та, якщо це Dishonored, це маг, він може вас бити магією. Бажано вбивати його в першу чергу, а потім вже переключатись на е, зомбі, звичайно.
Тому якось так. Поїхали. Не будемо тягнути кота за яйця, бо яйця за кота. У нас є також можливість знімати дізиси, тому що ті зомбаки, вони, коротше, на вас вішають баф, який, ось він, цей баф, який, коротше, ріже вам всі ваші атрибути. Його можна знімати ось цим спелом, Cleanse, ось. Тому постійно бажано його використовувати. Не забувайте е, також е, використовувати Shield Block, він вам на чотири секунди піднімає дуже сильно шанс блоку, і це реально дуже сильно ріже по вам damage. Лутайте ману, тому що мана вам буде потрібна. Постійно будете а, юзати банки з маною. Звісно, що якщо у вас там достатньо медитації, можливо, вам не так буде це важливо, але, ну, медитація у нас і не в пріоритеті про прокачки. Тому якось так. Ось Дізис. О, я тиснув не туди. Це в нас, до речі, Divine Protection, він дає нам десять секунд повністю імун всього входящого по вам демеджу. Тобто весь вхідний урон повністю. Коротше, ви десять секунд просто е, невразливі. Але вам ріжеться на сімдесят п'ять відсотків ваш damage. Тому це потрібно, якщо вам потрібно там, наприклад, похилятися, у вас там вже практично, ну, все, ви вже вмираєте, і щоб спокійно похилятись, ви юзаєте цю штуку і хиляєтесь. Тобто банкою і Radiance. Radiance — це ваш хіл. Ви можете бачити урон, у мене дуже сильний урон. У мене дуже сильна витривалість, виживаємість, тому що я відхилююсь, у мене піднімається обличчя постійно. Якщо ви б грали тут магом, вам постійно потрібно було б контролювати те. Так, не забувати знімати дізи. Вам постійно було, ну, потрібно було б контролювати е, мобів, тому що, ну, там, одного контролити, іншого е, вбивати. Якщо ви граєте за паладином, то е, в цьому випадку ви просто все приймаєте своїм обличчям і ви, витр... ви виживаєте. Ви виживаєте. І це реально видно. Ви бачите, що Я піднімаю собі постійно обличчя. Якщо ви, наприклад, юзаєте хілку, вона вам не тільки піднімає Х П в час, коли ви її використовуєте, а ще й вішає на вас таку, типу, баф, доту, яка вам потрохи піднімає теж життя. Можна це все забирати для того, щоб продати вендору. Наша е, е, задача спіймати саме holy або е, godly шмотки для того, щоб можна було їх або продати, або одягнути на себе. Якщо ви е, на етапі, ну, на етапі саме е, того, щоб одягнутись, е, бажано, щоб якщо, наприклад, вам попадається якась шмотка саме на ваш клас, одягайте її, не продавайте її. Ви ще сюди будете ходити, ви будете фармити, тобто все це, у вас все буде, ви зможете потім все продати. Пріоритет – це саме одягнути себе, а потім вже виставляти речі на продажу. Отже, спершу, в першу чергу вбиваємо мага. Все, мага вбили. Ну, можна, до речі, орби теж забирати сині. А, тому що в будь-якому разі у нас там є варіант, а, коротше, можна... О, дивіться. Це теж ми фармимо теж мажор а, орби тут. Вони часто тут випадають. З боса, от скільки я тут вже був на босі, кожен раз випадає Divine Orb. Divine Orb — це шістдесят ка, або, ну, шістдесят тисяч, або е, класний, класна заточка на шмотки, е, там, наприклад, Holy і е, God, е, Godly, Godly. Тому що, ну, бажано використовувати Godly на Godly шмотки. Так. Ну, таку заточку.
Поки передивляєтесь відео, ви можете побачити, ну, послідкувати за Х П, як вони піднімаються, як в цілому виживає паладин. Так. З цими двома взагалі ніяких проблем, вони навіть легші, ніж е, звичайні зомбаки. Ну, саме для паладина, так точно. Тому що, наприклад, для мага е, це проблема, тому що вони, кожен з них робить чардж, е, вони дають стани. І для того, щоб маг, наприклад, зміг е, якось, коротше, вбити всіх цих, ну, двох цих мінотаврів, е, потрібно, ну, неабиякий, коротше, контроль, е, ну, на мою думку. Мінотаври також нічого, ну, ніякого дебафа там не вішають, такого, щоб він впливав на, на ваше там зниження там урона чи атрибути. Тобто, ну, вони ніякі. Просто ніякі. Так.
Так. От бачите, вже другий мажор. Орб випав. Так, зараз ми вбиваємо цього. І там зверху у нас класний chest є. Все. Так, що нам тут зараз випаде? От бачите, сто локпікінга. сто локпікінга. В попередньому відео е, я, до речі, казав, що коли я грав за мага і ми пішли в бараки, е, я сказав, що е, я, ну, допустив, у мене там є помилка, тому що я е, викачав всього-навсього там сімдесят з чимось, е, коротше, сімдесят два чи сімдесят шість локпікінга. І у мене не було можливості відкривати е, коротше, бокс, е, який біля боса в бараках. Тому що там потрібно було е, там дев'яносто шість локпікінга. І це моя помилка. Тут я вже цю помилку не робив, я викачав собі повністю локпікінг, я можу відкривати такі шухлядки. Ну, нічого, нічого цікавого нема. Чистий треш, який ми зможемо продати вендору. Ребаф. Поїхали далі. Манку піднімаємо собі. Є. Нічого. Зараз тут теж є двадцять п'ятого chest.
Все. А, зараз я поясню в цілому, ми вже тут дійшли до боса. Зараз я поясню в цілому, а, яким чином ми його будемо вбивати і що він в цілому може. Тому що а, потрібно зрозуміти, що цей бос, він... М, у нього немає таку, такої здібності, як, наприклад, у боса в бараках, коли він кастує щось, і ця, цей каст може вас вбити з однієї плюшки. Ні, але він дає вам такий fear, і в цей момент в нього збільшується дамаг дуже сильно. І коли ви, і якщо ви під фіром, ви не можете нічого робити, а бос вас вб'є. І це може стати таким переломним моментом, коли ви е, можете е, впасти. Тому я зараз поясню в цілому, як вбивати цього боса саме за, е, якщо ви граєте паладина. Якщо ви граєте паладином, як його вбивати. У нас є наші аури, які е, допомагають нам е, з витривалістю проти босів і в цілому проти мобів, так? Проти мобів там е, зазвичай ми її не використовуємо, тому що у нас там є хілки і інше. Тут ми теж використовуємо хілки і інше, але коли е, бос вас б'є, ви бачите, що реально він вас пробиває, бажано використовувати аури. І ще потрібно що зрозуміти. Е, ви можете збивати цей момент, коли він кастує fear. У нас для цього є Hammer of Might. Він вам, він дає там дві секунди, дві секунди стану. Нам не важливо там дві секунди чи одна секунда, це стан. Тобто він збиває будь-який каст. І також, і також у нас є, як ми можемо пережити цей момент, якщо вас вже зафірили і у вас там, ви бачите, що він вас реально вб'є. У вас є Divine Protection, який вам дає десять секунд невразливості. І Touch of Salvation для того, щоб ви одразу змогли підняти собі дуже багато Х П, життя. І бажано не використовувати Fortification Aura і Aegis of Valor одразу разом, тому що, ну, достатньо використати там один, він пройшов, а потім інший використовувати, щоб розтягнути цей момент а, зниження урону по вам. І ще такий момент. І ви можете дати стан, і ви можете дати собі е, завчасно собі вдати, ну, дати собі, точніше, юзнути цей е, spell е, до того моменту, коли бос, е, або в той момент, коли бос починає, коротше, е, кастити fear цей. Ви юзаєте, юзаєте Wings of Freedom, і все, у вас на сім секунд ви е, імун, буде імун повністю к fear ам, к, коротше, всім spell ам, які можуть вас якось. Коротше, spell ам контролю. І це важливо. Тому ми робимо собі баф, піднімаємо собі також бафи з. Е, до речі, бажано фармити всі ці бафи. Юзаємо це на себе. І зараз я не буду коментувати, ви просто побачите, як, як я буду з ним дратися. І, ну, коротше, поїхали. Ось і все. А, чесно сказ... чесно кажучи, а, о, от дивіться, що, що випало. Дуже непогано. Дуже непогано. Це можна буде досить круто продати або навіть одягнути на себе. Подивимось, я подумаю, що з цим зробити. Тому що, в принципі, по статам це для мене, але, ну, типу, ну, тут ще так, тут ще Armor Value, і це непогано. Нам потрібно також Armor Value а, більше. Подивимось. Менше з тим, не про це. До речі, ці а, а, боти теж вони для мене, але в мене краще.
Менше з тим, ви бачили, як я його вбив. Ну, дивіться, я вважаю, що можна було б зробити все краще, тому що я навіть не використовую зазвичай цей Protection, Divine Protection, тобто невразливість на десять секунд. Я його не використовую. І я не п'ю банки з ним. Просто, ну, напевно, зараз я трошки, ну, поки записував відео, був... У мене думки були саме про запис відео, а не про той, не про те, як, коротше, можна вбивати боса. Як потрібно вбивати боса. Тому в мене там були помилки, і навіть була помилка з, з тим, що я з самого початку заюзав Vengeance Aura, е, хоча, ну, мені потрібно було Fortification Aura з самого початку юзати. Я заюзав це. Ну, це, то вже таке. Головне, ми його вбили, ми залутали, і ви бачили, який лут можна збирати з боса. Тобто, я вважаю, що це круто, і що це крутая, крутий данж, і що тут теж можна реально заробляти. І можна заробляти ефективніше, саме паладином. Це моя думка. Ви напишіть в коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і колокольчик. І ми будемо далі робити класні з вами. Ну, я буду робити класні е, відео для вас. І ми будемо, коротше, роздивлятись різні ігри. Пишіть, можливо, у вас є якісь е, побажання, що ви хочете, яку ви хочете побачити гру на огляді. Це було б круто. Тому всім до наступних відео, всім па-па.